Водневі генератори. Не тільки Toyota їх використовує в своїх авто. Естонська PowerUp виробляє генератори на водневих паливних елементах, що можуть працювати безшумно і без викидів навіть у приміщенні. Якщо говорити про оборону в контексті війни в Україні, головна перевага полягає в низькій тепловіддачі та низькому рівні шуму, що виключає атаку дронів з тепловізорами. Багато хто досі вважає, що водень – це надзвичайно небезпечний газ, який неможливо безпечно використовувати. Ми маємо пояснити. Хоча водень, як і будь-яке інше паливо, є легкозаймистим, але він часто є навіть безпечнішим, оскільки є дуже легким, а ймовірність накопичення газу у вентильованому приміщенні є надзвичайно низькою. Тому одним із найскладніших викликів на сьогодні є освіта людей, говорить C E O PowerUp Івар Крусенберг. Та з переходом Європи на альтернативних постачальників палива ця технологія має великі шанси широко розповсюдитись. Тим більше в Європі є плани по переходу економіки на водень, про що ми говорили в одному з наших минулих відео. Посилання додаємо. Компанія виробляє різні пристрої від дуже маленьких рюкзачних версій потужністю двадцять п'ять ват до систем, що забезпечують десятки кіловатів електроенергії. Технологія PowerUp була спочатку розроблена для космічних місій у співпраці з Європейським космічним агентством. Вони працюють над розробкою енергетичного рішення для вантажного корабля, який планується посадити на невидимій з Землі стороні місяця, а також для місяцеходів. У даний час Європейське космічне агентство активно працює над воднем, оскільки водневі паливні елементи добре відомі в космічній галузі. НАСА використовує паливні елементи з тисяча дев'ятсот шістдесятих років, і вони залишаються одним з основних джерел енергії в космосі, поруч із сонячними панелями. Це ще один приклад трансферу технологій. Протягом багатьох років Європейське космічне агентство не працювало з водним і паливними елементами через глобалізацію. Тепер, коли глобалізація закінчилася, водень і паливні елементи повернулися в ЕСА, і PowerUp є одним з ключових постачальників. Приємно бачити, що в Європі з'являється ще один перспективний технологічний єдиноріг. Якщо було цікаво, підписуйся та став вподобайку. Дякую.